Внаслідок масованих рашистських ракетних обстрілів української енергосистеми автоматично відключилися лінії електропередач, які забезпечують передачу електроенергії в державі. Це призвело до масованих відключень електроенергії по всій Україні та, зокрема, у Вінницькій області. Знеструмлено і водопровідну насосну станцію. Вінницяобленерго вводить обмеження згідно з графіком погодинного відключення електроенергії. Час відключень з 3 години ночі до 24 включно. Інформація розміщена на офіційному сайті підприємства. Про причини відключень та орієнтовний час ввімкнення можна дізнатись також в особистому кабінеті споживача та у чат-ботах Viber і Telegram. Консультують вінничан і на цілодобовій варті. І відзначають, містяни з розумінням поставились до відключень.
По високовольтній лінії потрібно було спочатку, щоб обласні включили високовольтну лінію, а тоді міські електричні мережі займалися включенням по місту.
У Вінниці сьогодні за деякими адресами тимчасово не буде не лише світла, а й подекуди холодної чи гарячої води.
Є планові ремонтні роботи, які проводить водоканал. Вчора ми попередили через зовнішній сайт міської ради про те, що буде сьогодні відключення холодного водопостачання. Це в районі Привокзальної, Ясна, Щукіна, Дубовецька. Тобто ці вулиці зараз знаходяться без холодного водопостачання в зв'язку з тим, що проводяться планові ремонтні роботи водоканалом. Таких, що відключення електропостачання і відсутнє холодне водопостачання внаслідок цього, у нас на даний час немає.